Всім привіт! Ви на каналі Матвій Волошинський. Я вчора ходив до стоматолога і дивіться, що ну, ми подивились зуби і дивіться, що мені дали. Бачите, як класно, бачите, бачите, він згинається, це песик. Бачите, бачите, бачите. Бачите, бачите. Хочете, вас оближе. Поставте лайки за те, що я ходив. А, будь ласка. Будь ласка, будь ласка, будь ласка. Ось так. Вам не жаль, а мені приємно. Хто підтримує Україну, ставте лайки і підписуйтесь. І колокольчик, щоб не пропускати відео. Тут буде. Ні. Під низом будуть лайки. Така чорна, червона кнопка. Якщо ви не на неї нажали, швидше нажимайте, будь ласка. Будь ласка, будь ласка. Пес вас оближе, якщо ви поставили. Поставили? Ай. І дивіться, що я ще собі купив. Одну хвилину. Одним словом, я купив пістолет, я не знаю тепер, де він. Ех, ну давайте, папа. Ех, ням.